За усіма гастрономічними канонами сьогодні маємо дуже вишуканий десерт у дев'ятому турі української прем'єр-ліги. Центральний матч туру, зустріч срібного і бронзового призерів. «Динамо» приймає Кривбас. Тож готуйте свої смакові рецептори, це має бути по-футбольному дуже і дуже смачно. Бачимо, що хороша атмосфера традиційно так для матчів київського «Динамо», для домашніх поєдинків, яких в цьому сезоні насправді ще не так багато було, але вболівальницька дозволена квота, вона заповнена, і у Києві «Динамо», звісно, завжди має дуже потужну підтримку. Так от Кривбас явно не добрав залікових балів на старті цього чемпіонату. Подача із правого флангу не прострілює. Тимчик Рубчинський пробиває, ще один удар! Київський «Динамо» на п'ятій хвилині цього матчу відкриває рахунок, забиває у другому матчі поспіль в українській прем'єр-лізі Валентин Рубчинський. Ну і тішаться вболівальники київського «Динамо», звісно, на трибунах. Стрімка атака, дуже стрімкий переход із оборони в атаку від киян. Підкликає до себе Олександр Шовковський зараз Максима Брагару. Давайте ще раз дивитися, як ця атака відбувалася. Тут Ярмоленко тим, що правильно займає позицію, так дає можливість партнеру зачепитися за м'яч. Там Гереро торкається м'яча. Перша спроба від Рубчинського, вона блокується захисником. Із цього повтору зараз буде видно. Влучає він у ногу Рафаеля Бандейра, який там у площині воріт стоїть, але м'яч відкочив одразу туди ж до Рубчинського, ну і Валентин забиває. І одразу вперед на Едуарду Гереро, який, не чіпаючи м'яча, віддає таким чином передачу на Рубчинського. Рубчинський намагався зараз підключити Вівчаренко. Так, здається, він прийшов до чужого штрафного майданчика, змістився. Ну, але ось ця дія від Гереро, наскільки вона свідома була, це іще те питання. Іде подача на ближню стійку, тримається за обличчя хтось із футболістів криворізької команди. Тут Микола Михайленко, схоже, доклався до того, що боляче зараз Максу Луньову. Буяльський тягне м'яч, він проходить центральне коло, піднята голова у Віталія Буяльського, передача ліворуч, Максим Брагару із м'ячем, перед Брагару, Рафаель Бандейра, Брагару, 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 готовий обігрувати, Брагару віддає передачу, удар! Ярмоленко пробиває вище воріт. Розпочалася ця атака з того, що Андрій Ярмоленко так долучився до відбору м'яча, і завершилася вона тим, що легендарний футболіст київського «Динамо» завдає удару по воротах, але так тут був насправді і час і підготувати. Удар!
Від Едуардо Гереро за індексом XG тут невисокий показник у цього удару, але за небезпекою це дійсно хороший шанс. Дуже схожий удар у Едуардо Гереро був у ворота лівого берега. Тоді Механів м'яч витягнув, цього разу Кліщук дістається до м'яча. Чи був це удар у площину? Однозначно. Схоже, це був удар, чистісінька дев'ятка мала бути після удара панамця. Пішла подача у напрямку Попова, удар по воротах! Поруч із стійкою там і Ярмоленко стояв, який насправді міг би теоретично так дістатися до того м'яча. І бачимо, Попов одразу звертається до Балакіна, звертає увагу на те, що хтось із гравців Кривбаса, наскільки я розумію, міг би там рукою зіграти. Ну, давайте дивитись повтор. Микола Балакін не дозволяє право виконати черговий кутовий. Давайте дивитися. Ага, рука Кузика, який вистрибував поруч із Поповим в цій ситуації. Ну, чи торкнувся Кузик м'яча? Ось нових рекомендацій. Удар Попова і Денис Кузик широко розставляє руки. Так, ну, те, що м'яч торкнувся руки, це факт, але наскільки впливовим був цей доторк Кузика до м'яча, ось в цьому основне, як на мене, питання. Це пенальті. Балакін призначає пенальті у ворота Кривбаса на 24-й хвилині цього матчу. Буяльський розбігається і дотягується до м'яча в цій ситуації Андрій Кліщук, але не фіксує м'яч руками. Дуже прикрий момент для Андрія Кліщука, для вболівальників Кривбаса. Насправді надзвичайно близьким зараз голкіпер був до того, аби удар парирувати. Буяльський забиває в цьому сезоні в українській прем'єр-лізі третій м'яч. Забиває в цьому сезоні він лише в українській прем'єр-лізі поки що. І ось так дуже близьким був Кліщук для того, аби парирувати цей удар. Непогане закидання зараз на Сосу, пробиває Соса. І тут хтось із гравців київського «Динамо» одразу падає на газон. Це Тимчик. Це гравець національної збірної. І в цьому контексті максимально неприємно, максимально лячно. Що там сталося, давайте дивитися. Ну, приймаючи м'яч, можливо, зачепив так Соса. Ага, тут в процесі удару він нічого подібного точно не хотів Соса. Вівчаренко, зверніть увагу, куди пішов. Залишається Брагару на його позиції. І передача, яка розрізає захист Кривбаса. Удар! Буяльський пробивав у площину воріт, але, по-перше, Кузик рятує свою команду, а по-друге, постфактум фіксується офсайд. У нас є повтор. Так, однозначно, офсайд у футболіста київського «Динамо» у цій ситуації мав місце, але Кузика, відзначимо, дограв до кінця.
А удар Рубчинського зараз за меж штрафного майданчика. Вище пробиває Валентин. 3 хвилини компенсував Балакін. І заробляють зараз криворіжці право на штрафний. Доволі перспективно все це виглядає. Попов вважає, що він чисто тут грає проти Задираки. Ну, але рефері Балакін іншої думки. Так, 45 плюс, ну, вже фактично буде третя компенсована в момент подачі Задираки. Цілком можливо, це останній шанс для Кривбаса скоротити. Подає сам Задирака. Удар! Залітає м'яч у ворота київського «Динамо». Завдає цього удару Олександр Романчук, але заносить м'яч, здається, у ворота киян хтось інший, але це зараз менше має значення, аніж те, що Кривбас все ж таки у першому таймі скорочує відставання у рахунку. І так, це автогол. Це автогол Михавка. Центральний захисник Кривбаса Романчук пробиває по воротах, а Михавко заносить за інерцію вже м'яч у ворота своєї команди. Тут не влучає у м'яч Георгій Бущан, який пішов на його перехоплення. І автогол. Небезпечний момент зараз. Намагався через себе пробити Соса. Влучив у Попова. У центрі поля Бізімана, Луньов, Вакулко, По і Задирака Вінгера і Соса на вістрі у Кривбаса. І зараз Соса із м'ячем. Соса пробиває, влучає в сітку зовнішнього боку. І тут між собою вже комунікують на підвищених тонах центральні захисники «Динамо». Не втримали Даніеля Сосу в цьому епізоді, 26-річного нападника. Давайте дивитися, як це сталося. Традиційна так для Кривбаса передача вперед, туди в зону, в боротьбу. Непогано Вакулко скидає, бачить ось це забігання Соси до чужого штрафного майданчика. Прямо Драмбаєв непогано м'яч просуває, Драмбаєв. І удар Соса! Повз ворота, але дуже гостро, дуже небезпечно. Соса вже другий момент на старті другого тайму має. Ну і зараз звертаємо увагу на те, як Драмбаєв цей м'яч протягнув. Ось, бачимо, що Кривбас збільшує тиск. Дуже інтенсивно підопічні Вернидуба розпочинають другий тайм. Чи не було тут гри рукою від Вакулка? І з затримкою, і з паузою. Але Микола Балакін таки дає свисток одразу. Чесно кажучи, здалося, що підіграв собі трошечки рукою капітан криворізького Кривбаса. Дві руки підіймає, і подача порушення правил в атаці фіксує Микола Балакін.
Свариться Соса. Чесно кажучи, не зовсім зрозуміло з ким. Чи це претензії арбітру, чи претензії комусь із партнерів по команді. Кабаєв із м'ячем, передача на Рубчинського, той у штрафному майданчику. Продовжує на Герреро. Виходить із воріт Ліщук, забирає м'яч, голкіпер Кривбаса. Ну, от бачимо, вийшов свіжий футболіст Кабаєв, так і тут на правому фланзі одразу трошки пожвавішало. Ось така передача. Хрвоє Іліч із м'ячем. Шукав Сосу. Удар! Ого-го! Це Морозов. Не влучає в площину воріт, але так трошки розрядив ситуацію. Ну і одразу вперед у Сосу, так від простого. Тут нічого складного від Кривбаса навряд чи в ці хвилини варто чекати. Задирака під себе прибирає, віддає на Сосу. Соса повертає на Задираку. Відпрацьовують футболісти «Динамо» в обороні, ну але зараз вдається виконати цю подачу. Не буде кутового. Хоча криворізькі гравці точно чекали цього. Балакін дає фінальний свисток. Київське «Динамо» після 9-го туру одноосібний лідер української прем'єр-ліги. Київське «Динамо» переграє криворізький Кривбас. В четверте у своїй кар'єрі Олександр Шовковський переграє Юрія Вернидуба. 4 матчі між цими фахівцями було, і поки що перемагає лише Шовковський.